Ага, так.
Так, хто ще?
Так.
Значить, всі слухайте, і я тоді це відео теж відправлю. Значить, перше завдання – це побудувати графік руху. Дивіться, як будувати графік. У вас відомо, яку відстань пройшов за який час. Зараз я зроблю собі клітинки. Ось так. Так, у вас в зошиті теж є клітинки, правда? Значить, коли ви будуєте, ваша задача ось, побудувати координатну площину. Так. Ось. Бачили таку коли-небудь математику? Так, я трошки скривила, але вже вибачайте мене. Так, ось так будуєте координатну площину. Але в математиці ви писали x, y, да? Тут ви будете писати, у нас є відстань, так, в метрах, і час. Ось у нас 1600 метрів за 15 хвилин. Значить, у нас є, допустимо, в хвилинах. І відстань L, так, ми позначали відстань у метрах. Так, нам треба це позначити. Значить, оскільки я потрібно, звичайно, 1600 клітинок я не можу відкласти. Так? Але я можу підібрати по скільки. І так, 1600 добре ділиться на 4, правильно? На 4 ділиться? Значить, я візьму, що у мене ось одна поділка, це буде 400. Так? Ось, одна клітинка 400, або сантиметр, да? У мене тут десь сантиметр, да? 400. Тоді дві поділки, це буде 800. Так. Три поділки, три клітинки, да? Чи 3 сантиметри, як ви вже собі будете малювати. Так, це у нас буде 1200. І ще одна, це буде наша 1000. Так. Тепер хвилини я візьму по 5. Будь ласка, не створюйте шум.
Олександра Іванівна.
Так.
Ви всі завіхи, вас погано чутно.
Екран вам видно?
Да.
Перемальовуйте екран. Це вам, по суті, перше завдання контрольної розв'язую, так що? Не чуєте мої коментарі, можете не
Оце все перемальовувати, да?
Ну так, по суті, це перше завдання я вам роблю. Ось, оце у нас 15, оце...
А хепихати, охе креслить.
Да, це, що я креслю, оце у вас розв'язок до першої задачі.
Охе От перекреслить, да?
Да, точно так я. Ну, тільки ви можете робити менші, ви ж вже бачите, скільки тут чисел, да? Тепер дивимося далі. У нас є... У нас відомо, що за 15 хвилин пройшов 1600 метрів. Значить, ми знаходимо цю точку, де 15, ось, перетинається і 1600. Так? У нас є 15 1600. У нас є точка. Друга точка наша – це початок координат 0. Це коли він не рухався, у нього був час 0 і відстань 0. І користуючись таким складним пристроєм, як лінійка, ми через ці дві точки проводимо лінію. І це буде наш графік. Так, я вам пояснила, як робити для 1615 хвилин, для 2,5 кілометрів 25 хвилин ви намалюєте саменькі. Щоб вже ж я не буду за вас повністю вашу контрольну робити, так? Значить, я вам залишу ще частинку. Так, я приберу клітинку, тому що вона мені заважає читати умови. Так, але ви, я надіюсь, зрозуміли, як будувати малюнок. Так, по малюнку, ось гляньте, ця точка, вона на перетині 1600 і 15. От таким чином будуються графіки. Будь-який графік вам просто потрібно відкласти ті числа, які у вас є, і провести лінію від нуля до тієї точки, яка відома. Далі друге питання. Написати словами відповідь просто, хто зробив більше переміщення. Тут потрібно просто знати, що таке переміщення. Знайдіть у книжці, що означає переміщення, що це таке. І далі просто напишете словами, в кого переміщення більше. Так, хто швидше рухається? Велосипедист чи кінь? Так? В чому тут справа? Вам потрібно просто порівняти дві швидкості.
Кінь.
По суті, теж задачу розв'язувати не треба, вам треба просто порівняти. У нас є В велосипедиста і В коня. Вам треба просто поставити, що більше чи менше. Да? Але щоб їх порівняти, в нас різні одиниці, так?
У нас є велосипедист, який їде 15 метрів за секунду, і в нас є кінь, який їде 40 кілометрів за годину. Ми не можемо порівняти ці два числа, тому що тут метри за секунду, тут кілометри за годину. Нам потрібно кілометри за годину перевести в метри за секунду. Пам'ятаєте, як ми переводили в метри за секунду? Так, щоб кілометри за годину перевести в метри
Треба помножити 40 на
на... Ну, правильно, правильно. Продовжуйте.
помножити ще на 60.
Так, почекайте. Множимо ми на кілометри, кіло. Кіло. Скільки в кілометрі метрів? Так, множимо на те, що зверху. Зверху у нас кілометри. У кілометрі одному скільки метрів?
У одному кілометрі 1000 метрів.
Так, значить, множимо ми на 1000, а на те, що ви казали, на 60 на 60, да, ми ділимо. Так, як ви сказали, ділимо на 60 і ще раз на 60, так?
Як?
Щоб були години. Ось так. Ну, або поділити на 3600, без різниці. Так, як ви це зробите? Ось отак ми виконуємо це завдання. Значить, коли ви це виконаєте, да, то ви переведете в метри на секунду. І тоді ви просто подивитесь, яке число більше. Все, далі просто порівнять два числа. Більш ніяких складностей нема. Ви просто розписуєте, як ви переводили, і порівнюєте, яке число більше. Якщо більше вийде ось тут, коли ви переведете, якщо тут вийде більше, ніж 15, то ви скажете, що швидкість коня більша. Якщо тут вийде менше 15, то ви напишете, що швидкість велосипедиста більша. Зрозуміло це?
Угу.
Так, тепер я стираю. Так, я стру це, що на екрані. Якщо хочете, можете зараз зробити принтскрін, якщо ви часом не встигли щось записати.
Так, так.
Так, і я переходжу до наступної задачки. Наступна задачка у нас знайти середню
Вибачте за запізнення.
Нічого страшного. Розбираємо контрольну. Якщо є проблеми з контрольною, то слухайте зараз. А проблеми, мабуть, є, бо мені здається, ніхто не присилав, чи хтось один прислав. Здається, ваш клас не прислав, по восьмий клас присилав. Але я подивлюся. Якщо я когось забулась, то вибачайте. Я просто теж не пам'ятаю. Так, значить, нам треба знайти середню швидкість руху. У нас відомо перші 5 хвилин. Так, тіло пройшло тихо, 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 4 дециметра.
Так, далі знов 5 хвилин, Т2, знов 5 хвилин. Так, пройшло
5 дециметрів.
5 дециметрів, дякую. Буде швидше, як ви мені будете диктувати. Так, у мене не влазить. Це погано. Зараз я зроблю слідуюче. І я отут добавлю собі місця. Почну писати вище, бо не розрахувала, дуже широко почала писати. Так, я, значить, підніму ось сюди те, що було ВС невідоме. У вас то є донизу місце, у мене донизу листочок не додається. Так, і да, нижче я пишу Т3 і Л3. Так, що там останнє?
І ще 8 дециметрів з половиною за 10 хвилин.
Так, хорошо. Дециметрів. Все, дякую. Тепер далі нам треба перевести в СІ. Так, детально розписувати не буду як, я тільки на перших покажу. Хвилини, щоб перевести в секунди, що треба зробити? Ну, хвилини переводимо в секунди. Скільки в одній хвилині секунд? Одна хвилина – це... Так, одна хвилина – це 60 секунд. Так, Анатолій, ти в курсі, що твоє відео записується? Щоб не було до мене претензій, що вас записали на відео. Так.
Ви забігли.
Одна хвилина 60 секунд, значить 10 хвилин множимо на 60. Так? Отримаємо 600 секунд. Дециметри, дивіться, один дециметр – це 0,1 метра. Так? Значить, нам треба множити на 1 десяту. 8,5 множимо на 1 десяту, отримаємо 0,85 метрів. І так само ви продовжуєте для всіх інших. Хвилини множимо на 60, дециметри множимо на 0,1. Таким чином ми переводимо всі одиниці, я не буду далі продовжувати все далі так само. А от в розв'язку Ми користуємося формулою, де V середнє дорівнює, так, L1 плюс L2, пам'ятаєте, такі були на задачі? L3 і поділити на T1 плюс T2.
Я не пам'ятаю ніяких таких задач. Я вперше бачу такі розв'язки.
Так. Так, значить, якимсь чином ви пропустили той урок, коли ми розв'язували такі задачі. Пам'ятаю, тоді була, хтось був на уроці. Настя, здається, як ми такі задачі розв'язували. Ну, у вас має бути відео записано, відеозаписи уроків, на які ви не потрапляли якимсь чином. Через те має бути ось такий ось. Якщо немає, нічого страшного, добре, що ви сьогодні це побачили. Далі будете знати, далі ви маєте замість букв підставити цифри і порахувати. Я далі писати не буду. Справитись саменькі. Так, і останні дві задачі, оце дійсно уроку не було. Тут вже ви правду кажете. Таких задач на як п'ята і шоста, тоді було у нас, в мене не було світла, і я вам відправила просто фотографіями розв'язки задач. У вас вони є в групі, ви можете прогорнути вище і подивитися на зразок розв'язку такої.